Хей-йо!
Йо, хей, привітки, з вами Alsik та Discipo. І ми продовжуємо виживати у нашому летсплеї Battle Bilders. Ну що ж, нам лишається всього лиш рибак, але рибак обіцяє бути найзагадковішим, мені здається.
Ну там, думаю, найбільше квестів може бути, якщо воно працює з іншими модами в плані рибок. І, ну, я не знаю, наскільки це буде важко, тому що є, знаєш, риби, які ловляться, наприклад, тільки в одному конкретному біомі. Тому може бути не так просто, як здається. Що ж, а для цього нам треба підготуватися.
До речі, в нас є, щоб показати, як це виглядає, оцей Нептуновий. У нас є хоча б один він?
Та, один є.
От справа.
18 лак, не так далеко.
От, коротше.
Трошки прокачатися. Один.
Ну та, я думаю, можна буде зразу і прокачатися.
Я вже це зробив. <laughs>
Давай, я теж спробую. Зараз, дивись, у мене 12-й. <chuckles> Я раз, всьо.
Ага. <laughs> Я понял.
<laughs>
І ще нам треба буде скрафтити вудочку. Скрафтимо алмазні і я думаю, все буде окей. Ось я тут зробив дві. І треба буде ще зробити цей 5 заліза, скриня, блок заліза.
М. Ням.
Ось, бачиш, така штука є. Візьми її.
Мгм.
Ось, давай поставимо її десь ось тут, я не знаю.
А, я пам'ятаю, що ножичок є якийсь, типа, знаєш, це от.
Та, то щоб рибку різати. Ти сюди вкладаєш, бачиш, вудочку, і тут можна додати до неї гачки різні, хроба, якусь ще наживку.
Ага.
Не грибу, поплавець, а.
А, прикольно. А що це внизу 2?
Поплавець і котушка.
Поплавець і ще щось. І оцей, потяж.
Волосінь. Так. Це треба нам 8 ниток, 2 заліза, 4 глини і 2 мушлі навотилуса.
А, я думав, знаєш, якийсь грузик.
Погнали. І дивись, гачки ще є різні.
Ага, гачки.
Гачки є дуже багато різних. Я не знаю, які нам брати, бо вони всякі мають цікаві ефекти.
О, підвищує удачу. Ніби норм.
Давай.
Можна закинути далі, ніж звичайний гачок. Ну, теж варіант, але.
Та ні, давай то, що ти кажеш. Ось так. Забирай. Став тут, а? Скріншинки мало дають довго. Іма, на одного хроба. А, поняв. Ну, вроді, найс. Цей, забирай, що ти дивишся? <laughs> Я теж хочу.
Мгм. А, я думав, у нас віддільна ця штука, типу.
А, гачок. Ні. І в теорії це можна зачарувати.
А ти не бачиш моє, я це.
Ну, мені повезло, типу, якщо враховувати ще на друге зачарувати, у мене приманка 1, незламність 2 і морське везіння 1.
А що в тебе? А, ніфіга собі, 3 штуки?
Так, але перших левелів. Погнали тоді. До цих чувачків. Я, виходить, беру дальнього, да?
Поняв, заходжу до хати. Діжка, діжка, у. Риба. Спасіть мене, будь ласка, допоможіть.
Що ж, я беру. А, і в мене ж розбійники.
Ага.
Ну ладно, удаляю розбійників.
Логічно.
А в мене теж фінт розбійник.
Там просто кей удалити.
<chuckles> Треба їх
Необроблена мідь. Вау. Оце так. Це риблячий квест.
Скляна пляшка.
Ого, неймовірний риблячий квест.
А.
А саме тупіше, що я навіть не зможу необроблену зробити, бо я копаю зразу плавлену.
Топ, топ. Що може бути Ні. Я йду додому.
Спасибі. А, так ти ж можеш так само зробити, гляди. Сій. Сій. Гляди.
<gasps> Вау. І дерево.
Не дякую один одному.
Капець, реально. Чисто допомогли один одному.
<laughs> Звертаємося.
Прикольно.
Я надіюсь, далі буде до риби. <laughs> Було б непогано.
<chuckles> Так.
Що ж, здаю. Ого, мені зразу дали намисто. Вау. Шанс зловити додаткову рибу.
Намисто.
25% шанс.
Вау.
Вау, реально. Там є намисто, яке дає Dolphin Grace. Єма, я його хочу, чуваче, ти що, рофлиш?
Що це таке?
То, щоб плавати швидко, як дельфін. Все, я це намисто хочу.
Вау.
Це найжорстче намисто, яке тут є. Дід, давай мені завдання на це намисто. Просить Glow Clot. Я не знаю, що це таке і де його взяти. Знаєш, яке мені завдання дали?
Є.
Вбити оцього світлячого оцього Сквідварда.
Ого.
Ага.
Оце я розумію. Оце я розумію завдання. Ти мені дав смажений лосось. Дякую тобі. Так, нове завдання. 8 цукрова тростина, 8 штук.
Що ж, я здаю, якраз дві треба. О, мені дали ковальний шаблон і ще й дали Glow Bait. Дозволяє тобі ловити більше риб, коли тримаєш в правій руці під час ловлі вночі.
А що це таке?
Прикольно.
Вау.
Березовий човен. Вау. О, береза.
6 яєць ти хочеш, хлопе, та?
Оригінальні ці. Тут без дому, напевно, важко буде. А мені човен сказав, я вже задаю. І ізумруди просто. Здаю. Алмаз! Нічого собі.
Який же ж він добрий.
Перший раз, та.
<chuckles>
Піскар. Нарешті мені рибу сказали ловити. Вау, дійшов момент. Ого, книжка на зачарування сила 4. Вау. О, я зловив одну. Да, якщо я її з інвентара забираю, то мені, типа. Так що, якщо ти вдома, то набери всю рибу, яку ти бачиш. Поможе тобі реально.
Мгм. Да-да.
Б'юті, давай поспимо, чи ж ти вдома?
Давай. Тобі є там ліжко?
Ага. Він тут спить на його ліжко посплю, блін, він на мене так дивиться, давай швидше.
<laughs> <chuckles> Він щось планує. Ти коли заснув, ця ніч була довга, хто знає, що могло відбуватися.
Я все бачу, я не закривав очі.
<laughs> <chuckles> Я спав з відкритими.
О, я вибив коробку цю. Першу вже.
О!
Мощно.
А до речі, скільки треба магії, щоб її відкрити?
18.
Чи що?
Ми якось дивились на початку серії.
М.
Знов книжка, вау. Сила 3, протикання 4, пронизання 3 і лагодження.
Вау.
Це тупо на мій лук пішло вже.
Ні. І так, на тобі яєчки. Бери. Що ти мені дав? Ти мені дав ковальський шаблон і смарагди.
Хоч прикол. Я тут ловлю піскара, а вони там плавають в воді. Тому я йду просто в воді їх б'ю. <laughs>
<laughs>
Ну, я тут боса вбив. Аж день настав. О, платівка з нього випала.
Мгм.
Вау, прикольно. Так, шкурку назбирав, треба йти додому. Буль.
Так, що ви тут маєте? Капець, ви маєте тут 3 золота.
4. Так, наступне завдання. Піран'я.
Ням-ням-ням.
Я думаю, таке щось має бути. Піран'я. Пу-пу-пу. Нема піран'ї. Це звучить так, ніби треба йти в цей в джунглі. Ой-ой. Ну все, габела вам.
Мгм. Одному, типу, ну да.
Ой. Хо. Хо.
О! <chuckles> О! <chuckles> Що продаєш?
Хо.
<chuckles>
Рибу.
Рибу? <chuckles>
О, я вибив Нептуновий самородок.
О, прикольно.
До тебе летить привид.
Прикольно.
<laughs> Коли рибалка понад усе.
<chuckles>
Пірання де? В джунглях, що тут думать? Нема що думать. Тебе ззаді дракон. <laughs> Це ладно.
Капець.
Ой, там дракон спереду.
Йой, куди ти мене привів?
От його прям гніздо.
Так ти повернув до нього.
Та <laughs> ні, він не тут. Броня.
Єма, так вот він прийшов.
Тікай, тікай.
Та куди тікай? Я навіть не можу рухатись.
Окей. Це було дуже легко, насправді. А, стоп, а де ти? Оці рідкі джунглі. Тільки нам треба водойом знайти. О, я знайшов. О, це вже щось нове. Паку. Що ловимо? Ой, це ти був. О, це було пірання.
О.
Все ловимо кожен по 10 штучок і вертаємося. О, це щось цікаве зловив.
О.
Що це?
Сирий дикобризк.
Ого, я зловив тартаруга. Це черепашка.
Тартару. Вау.
Черепаховий суп можна зробити з неї. <laughs> Не знаю, як це сталося.
Не знаю, як це так стається. Ні-ні-ні, це була піраня. <laughs>
О, мені дало Fisherman. Кинь.
Що це таке?
Чи я, типу, цей.
А, прикольно.
Я тепер Fisherman. Сонце відблискує від води і сліпить мене.
<laughs> Дожились, да?
<laughs>
Ніколи би не подумав, що скажеш таке в Майнкрафті. <laughs>
О, стану так, щоб сонце світило.
Сонце.
О, якась. Вау! Золота рибина! Вау! Я зловив золоту рибину.
<chuckles> Прикольно. Хоча, я би йшов вже.
О, я знайшов.
Містера Лаву.
Біжи, та, біжи за мною ось туди. Так.
Ого. Ой-ой-ой, а він же тут, а?
Ну, то побав його трошечки.
Хо-хо-хо.
І копаємо зверху зразу, щоб могти сюди вернутися в будь-який момент. На якій ми висоті копаємо?
Ага, ти так піднімаєшся.
Ось так, вроді, да?
Обтесана дубова колода.
О, мені дали нарешті завдання. Ця риба активна в сонячні дні. Слава Ісусу Христу, вітаю вас на нашому летсплеї. Тут із нами буде весело, тож дивіться до кінця летсплею. <laughs>
Це що таке?
Чи ти написав, напевно? Ну, я не знаю, книжечка так говорить. <laughs> Чи це ти писав?
А, книжечка. Колись таке було, згадую. <chuckles>
Ого, що це було? Слухай, мені щойно дали ефект темноти якийсь. Знаєш, як Варден. А, я зловив! Вау! Що я зловив? А, ось це. Блін, я зловлю ще одну. О, знов темнота. Що за? А, це вона це робить. Думаю, типу, знаєш, вона осліпляє. І воно мені темноту цю дає, коли я її ловлю. Прикольно. Так, я здаю.
Сіра. Ага, тропічна риба. Поняв.
Опа, мені дав губку і 12 смарагдів. Нічого собі. Здаю тріску. Цукрова тростина. Це сумно, якраз 6 маю. Оп, ще 6. Наступне. Скелезуб. А, це оця паф риба.
Прикол.
Дайте мені рибку.
О. Гончарний черепок, рибалка. Що ж, наступне. Цеглини. 6 цеглин. Easy peasy. Просто от спустився під воду, зламав глину. Маю цеглину. <laughs> До речі, ти поняв?
Прикольно.
Я тільки зараз це поняв, що глина з глини робиться цеглина. Ти поняв чи ні? Типу, це глина, але це цеглина.
<chuckles>
<laughs> Я говорю.
І в мене є
О.
необроблена мідь.
Ковальний шаблон берег.
Можна якось
Десь була нитка, по-моєму. О, є якраз дві, я в шоці. Оце я здаю квест, я щойно здав, певно, квестів 6. Що далі? Вартовий.
Вбити вартового?
Вау. Та. Я погнав, виходить.
Я в шоці. Йой.
Добре, що ми портал маємо, то все.
Йой.
Що ж, я тут. Починаю вбивати риб. Так, вже 4. Це швидко пішло. Логічно, їх тут дофігіще. Easy. Добре, що ми були насправді в цьому. Я ще й тунель побудую назад. Що ж, а я здаю квест. Цікаво, що дадуть. Перше положу всякі ці кирпичі.
О, я тепер fisherman.
О, nice. Що ж, я здаю нарешті. І получаю алмаз і 12 смарагдів. І слухай, по 12 смарагдів це непогано. Тропічна риба, 5 штук. Кайф, обожнюю. Треба її багато наловити. Я Алсік, я біжу, я крутий. О, хорю, я
<chuckles> Ти нічим не відрізняєшся. Ти так само біжиш, вище Дісайпо.
бачу. О, ні, він зараз б'є. О, збив двох свинь, я в шоці. Опа. Медуза. Трошки не то, що я думав. Нічого собі у нас таймінги. Дві разом зловили, тепер дві разом. О, все, я почав переганяти.
Мгм. Мгм.
<laughs> Ти такий, ні, я теж типу зловив повітря. <laughs>
<laughs> Замітив. <laughs> О, коробочка.
О, сюди.
У! Подарунок Нептуна.
О, слухай, що це за риба? Та це ж той. Це ж воно. Люди.
Реально?
Та? О, ще 4.
Або портал. Ой, обсидіан візьму.
Ого, це що? Слухай, щось знайшов.
Кашалот.
А, йма. Він так лежав, що я офігев. Де ми його б'єм, чуєш? Його ніколи не вбивали.
Давай.
Погнали.
Нема, він сильний. Єма, він сильний.
А ти де? Ти де?
Єма, він сильний.
Я тебе не бачу, я думав, ти в іншій стороні.
Ого. Єма, він сильний, конечно.
Ти переміг?
Чуть не здох, да.
Блін.
4 сердечка лишилось.
Я теж хочу тепер попробувати, але я не такий сильний, як ти. Я думаю, я вмру. 34 level. Погнали.
<laughs> Топ. Ну, це було небезпечно. Це було небезпечно. А де ти є? Щось тебе навіть не бачу на карті.
Єма, він атакував зразу різко.
Та, він дуже сильний.
Ой, я, по-моєму, помру. Я навіть його хп не бачу.
Акуратно.
Да, я помер. Ні, фух, я теж ледве вижив.
Зараз.
Уф.
Та от прямо на крапелях.
Я в афію, це монстри. О, я вибив статую тропічної рибки. Кайф. Зуб кашалота я, до речі, вибив. Nice. З нього якраз робиться ехолокатор, який я здаю.
М.
І получаю 5 смарагдів. Я би тебе послав до дупи, чесно кажучи, з такими завданнями, з такими нагородами за них.
А я
У, Азур Дагерфін. Спеціальне завдання. Тільки під час дощу. Кайф.
О, ти хто? Плюші! Він продає плюші! Так.
О, перемога.
Що ж мені купити? У нас є черепаха?
Ні, немає черепахи вроді.
Берем черепаху.
А тут фіг поймеш, ми вроді хотіли, щоб вона знизу була. То, напевно, ось тут. Перед слоном.
Мгм.
Єй, плюсман.
Уху! <chuckles> Гляди, я прям як статуетка.
Ну, воно прикольно виглядає. <laughs> Через один наліво від бісика.
Наліво.
Та.
Окей. То навіть не голова, то і є риба. <chuckles>
<laughs> То да. І подарунок. Що, відкриваємо вже один? Що робимо?
О, давай, зараз. Там теж є.
Давай. Бу-бу-бу. Тебе? О-хо-хо. <laughs> Я програв, очевидно.
О. <chuckles> А що там в тебе?
О, в мене є надзвичайна пара кокосів. <laughs>
О. <laughs>
А нічого, в мене один нептуновий злиток.
Прикольно. О, чуєш? Гляди.
Куда?
У нас є ще одна.
О, точно, ми ж тоді зловили.
Прям.
О, кирочка.
О, Нептунове кайло.
Прикольно.
У нас нова платівка.
Ти складаєш потрошки, да? Да, я її вибив з боса, прикинь оцього.
Ну що ж. Тун турурун тун тун турурун тун тун турурун тун турурун тун.
Та-да-ду. Тун, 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 тринь, тринь, тун.
О, навіть щось таке є. 16. Ну ось тут 16 місць. Це є 6, 12, 13, 14, 15. Опа.
Дощ!
Дощ! Пофіг на платівку.
Давай, сом, сом, давай. Підводь мені рибки.
О, одна є.
Все. Все, ходи.
Ну, я ще одну теж хочу.
Я маю 6. Угу.
Опа, є. Маю
Я маю 6 штук.
8. Born in House. Прикинь, іменно для Born in House нема місця. От прям, от тільки для цього моду, спеціально для цих двох платівок, які ми маємо. Добре, я тоді поки що поставлю де-небудь золоте яблуко і 14 тих часи. Знов щось. То horback, very spiny.
Ну, щось є.
О, мені сказали тепер оцю рибу, яка клюється. Опа, plus one. Опа, два зразу. Здаємо. І алмаз. 10 цукрової тросини. Та пішов він, знаєш куди? Цікаво, цікаво, чи він мене здивує на кінець.
Зараз тропічна риба є.
Цукрова тросина 10. <laughs> Смерть?
А, <laughs> я тебе попереджав.
<laughs> Та-да.
<chuckles>
О, ні!
Мгм.
Кріпер зірвав всі наші полички. Ну це, блін, це сумно, що все тепер треба знову знати, як розкладати. О, прекрасно. Всьо, хух. А я вже плакати хотів.
Я
Що ми, до речі, наступний раз робимо, реально?
Може, щось в будинку?
Побудувати? Що пропонуєш?
Ну, кухня.
А, кухню, ну давай кухню.
З цими квестами, я так розумію, ми вже все порішали. Нам лишається тільки по одному амулетку добути.
Я чесно. Так, я дуже хочу амулет ще вибити.
Ну, але ми вже повністю ніби провідали цей мод <chuckles> з цими завданьками.
Угу.
І на цьому ми будемо прощатися. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Бая.